Всім привіт, ребята! Сьогодні ми граємо Скай варс. Останнім часом дуже важко записати якісь серії, тому ми стараємося випускати кожен день для вас відео. Ми стараємося. Тому ставимо лайки, не забуваємо, для нас це є дуже приємний бонус. Ваші лайки — це стимул писати нові цікаві відео для вас. Саме так. Це стимул взагалі не видалити свій канал на Ютубі, <laughs> можна так сказати. Ребят, тому хто хоче, може поставити лайк і підписатися на наш канал. Саме так. Так, будемо будуватися до пацанчика. Так, надіємося. Надіюсь його зараз забрати. Ви навіть не уявляєте, зі скількох дублів ми записуємо відео. Це настільки довгий процес. Так, мені здається, що тут нікого нема. Тут нікого нема. Ну, ладно, тоді навіть не знаю, що робити. Що тут у нього є взагалі по сундуках, тому що... Так, так, так. Що мені треба? Мені треба золотий нагрудник або щось. Так, це в мене такий самий, або верх, або нагрудник. Чуть не впав, ребята. Чуть не впав. Так, лічебка теж нам треба. Будемо зараз щось ми чарувати. Попробуємо зачарувати. Давайте, це взагалі нам не потрібно. Так, приблизно ось так робимо, ось так. Ну що, зачаруємо наш лук на силу, силушку. Так, тут назад, тут щось можна, це, це не чарується, сорі. Ребят, просто ніколи не пробував щось таке чарувати. Так, це у нас на прочності стоїть, це нам взагалі тепер не треба, і це так само. Це не треба, сказав. Що там? До кого ми можемо? Так, мені здалося, чи... Так, стоп. Бачу пацанчика.
А, выживших двое. Все понятно, ребят. К дедматчу еще долго ждать, да. Будем строиться. Может, попаду как-нибудь? Как-нибудь. Вот так вот. Чуть не попадается. Попадается. Попадается, попадается. Так, что-то не туда я жму все время. Время ну, печально у меня закуп, ребята. Даже не знаю, что мне делать. Сейчас будет deathmatch. Deathmatchу нужно подготовиться, да? То мне не надо, это сюда. Вот так вот. Что-то будет. Что-то как-то вот. Да! Это победа. Это победа, парни. Нет? Он читер? Нет? Что случилось? Где он? Хз, где он, ребят? Поищу счет себе. Вот так вот. Все может быть просто, ребят. Я даже не... Да, это победа. Это easy win, ребята. Всем пока, до встречи. Ставим лайки. Не забуваємо про підписку на канал. Вам не важко, нам приємно. Всім па-па. Хто був на цьому відео? Пока.